Червоний Samsung A20s, ціна 2200, є відбиточок пальця. По стану корпусу є невеличкі царапки, ось такі. По ободу непоганий стан, тут іде Type-C роз'єм. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, A20s на 9 Android. Так, оперативна пам'ять тут 3 ГБ і пам'ять телефону 32 ГБ. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є ще такий самий варіант у чорненькому кольорі. Теж непоганий по стану, в комплекті також зарядний шнур Type-C.